Пані та панове, сьогодні маємо великі новини, бо нарешті, нарешті щось стається в світі космосу. У нас тут і велике повернення від Starliner, ми давно про нього нічого не чули, 1,5 року була тиша, і нарешті NASA вийшла з офіційними заявами. У нас тут вибух у SpaceX, вибухнула їх величезна ракета. Які будуть у цього наслідки, що стало причиною, наскільки це вплине на наступні запуски Starship. Ну і Blue Origin просто катком проходиться по медійному середовищу, розвиває свій успіх. Вони показали свій місячний модуль, який вже безпосередньо має полетіти в космос доволі скоро. Вони показали концепт, який може зробити другий ступінь їх ракети багаторазовим. Вони показали максимально перероблену і апгрейднуту версію своєї величезної ракети, яка буде конкурувати з Starship і іншими ракетами, про що сьогодні дуже докладно поговоримо. І, як на мене, це доволі суттєва штука, яка може змінити ринок запусків доволі серйозно і доволі скоро. Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень номер 558. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і подкаст ШоПоКо. Почнемо з надважких ракет, бо у нас тут бімба буквально від SpaceX. 21 листопада у нас вибухнув прототип Super Heavy. Це мала бути перша ракета Super Heavy версії 3, чи Блок 3, як її не називай. Головне, що це нове покоління, яке прямо зараз готує SpaceX, на яке вони почали переходити після останнього свого польоту. І ось вони її тестували. Тест мав перевірити нові параметри паливної системи, яку доволі суттєво оновили. Пам'ятаєте оцю величезну трубу, яку нам SpaceX показували, яка тепер всередині Super Heavy знаходиться, і вона розміром приблизно як вся ракета Falcon 9, тільки тепер це просто магістраль всередині більшої ракети. Та також тест мав перевірити структурну міцність, і саме вона й дала маху. Треба сказати, що двигуни на цьому етапі тестування не були встановлені, тобто раптори версії 3 ніяк не постраждали від цього і, мабуть, будуть перенесені усі на наступний бустер. А також на борту ракети в момент вибуху не було палива, тобто це не щось пов'язано безпосередньо з паливною системою вибухнуло. Це щось, що мало тиск всередині. І саме це ми можемо бачити, бо якщо подивитись на пошкодження, то ракету, очевидно, розірвало зсередині, тому що все вигнуто назовні. Якщо б це був implosion, ну, нема аналогу в українській мові, але це коли у тебе всередині вакуум і не зсередини щось назовні вибухає, а навпаки, всередині вакуум і атмосферний тиск щось згинає. В ракетах це доволі часто можна побачити. Ось тоді б ми бачили, що щось загнуто саме всередину. А тут у нас був якийсь Вихід тиску, причому не паливного. І я бачив декілька припущень. Ймовірно, що це знову був так званий COPV, тобто бак з газом з композитного матеріалу. Я нагадаю, що схожа історія була, здається, перед 10-м польотом, коли вибухнув під час тестувань безпосередньо Starship, тобто другий ступінь ракети, і тоді також була проблема в оцих маленьких відносно ракети, баках, які в собі тримають стиснутий газ. Поки що невідомо, наскільки це вплине на календар запусків. У нас не було до цього якоїсь дати щодо першого запуску версії 3 Starship, але зі слов SpaceX це має статися, все ще має статися в першій чверті 26-го року, що не дуже обнадійливо, тому що перша чверть – це аж до березня включно, а в березні це не так уже і швидко, особливо з урахуванням того, скільки старшипів треба запустити навіть в ідеальному варіанті SpaceX, щоб продемонструвати можливості для, як мінімум, орбітальної дозаправки, яка є критичною для виконання тих самих зобов'язань по контракту HLS для місячної посадки. Ну а паралельно з оцим моментом у нас компанія Blue Origin продовжує розвивати успіх в плані медійному. Буквально минулого тижня ми говорили про те, як вони з другої спроби посадили ракету на баржу, і New Glenn був максимально успішним, і вони продовжують розкручувати цю історію. Вони показали перший flight hardware місячного модуля, тобто безпосередньо залізо, яке полетить на місяць. Там Джеф Безос на його фоні позує. Враховуйте ще, що це тільки вантажна версія, а потенційно пілотована буде вона ще більше. І тому, коли говорять, що Starship величезний, як для посадкового модуля, коли дивишся на рендери, коли він стоїть на місяці, здається, що конкуренти значно менші і вони, більш такі логічні. Хоча насправді конкуренти, а фактично, окрім Blue Origin на сьогодні, ніхто не є конкурентом, ніхто більше не має контракт по HLS. Ось ракета, ну, точніше не ракета, посадковий модуль, хоча технічно він також ракета, не сильно і менше, ніж Starship. Також на своєму сайті показали великий апгрейд для New Glenn, яка, по суті, стане, чи не новою ракетою вже з наступного запуску, мабуть. Апдейт назвали 9 на 4, бо саме стільки двигунів тепер буде на відповідних ступенях ракети. На першому ступені замість 7 тепер буде 9 двигунів BE4 версії Блок 2, тобто це ще і оновлена версія двигунів. Зі слів Blue Origin, в сумі вони будуть генерувати на 50% більше тяги для всієї ракети, що говорить нам про те, що один двигун буде приблизно на 17% більш потужним. Ну, це не важко порахувати. Можна так оцінити апгрейд від BE4 до BE4 Block 2.
Також сама ракета стане більшою, ноги тепер будуть ззовні, вони раніше були повністю інтегровані доволі тісно в саму ракету, тепер вони будуть знаходитися ззовні. Ну, а другий ступень подвоює кількість двигунів, тепер там буде аж 4 двигуни BE3U. Це все дасть можливість закидувати 70 тонн на низьку навколоземну орбіту, 14 тонн на геостаціонарну орбіту і 20 тонн до місяця. До речі, там буде ще й величезний збільшений відсік для корисного навантаження, тепер він 8,7 метрів, що фактично дорівнює тому, що зможе демонструвати Starship. У Starship все ще може бути більший об'єм, але в плані того, що туди можна помістити, вони будуть дуже схожі, судячи з усього. Але тут треба вважати, що стільки у нас вже є запланованих і анонсованих модифікацій Starship, треба буде дивитись на таймлайн, бо коли вони там почнуть одночасно літати, тобто нова версія New Glenn, яка може легко тільки через декілька років полетіти, а може і вже цього року, хто там їх знає, ну, не дуже багато відомо публічно про прогрес Blue Origin, а який на той момент, коли вони полетять, яка актуальна версія Starship буде і скільки там буде корисного навантаження, теж треба буде подивитись. А ще Blue Origin показали свою концепцію розкладного теплового щита, який має працювати як таке велике аерогальмо. Його позиціонують як таку штуку для Марса, але, знову ж таки, виходячи з чуток, чому б не використовувати це і на Землі для потенційного повернення не тільки першого, а й другого ступеня. Щось подібне ми, до речі, бачили вже від ULA, які розробляли подібну штуку для потенційного повернення тих же двигунів BE-4, які є частиною ракети «Вулкан». І подібну історію вони навіть тестували, спускали її з великої висоти. І це один з механізмів, як можна потенційно повертати або повністю другий ступень ракети, або хоча б найбільш цінні його частини. Тому це все дуже цікаво, і Blue Origin максимально молодці в цьому плані. Вони реально зробили дуже успішну історію, після чого медійно її розвивають і показують, наскільки вони молодці, тому що в цьому моменті їм найбільш довіряє публіка. От вони показали свій успіх, тепер вони показують наступні плани, і автоматично ми з вами, да й в принципі всі люди, які, може, вперше чують про Blue Origin десь у новинах, вони дивляться і бачать такі, ну от у них тільки що вийшло, а значить і наступні їх штуки, мабуть, також будуть успішними. І тут може виглядати, ніби New Glenn – це такий великий конкурент Starship, що вони збираються вбивати таким чином і Starship, і Falcon 9, і боротися з ними, і буде такий Кінг-Конг проти Годзіли. Але насправді, як на мене, це не зовсім так, бо в першу чергу вони вструмили ніж в спину ULA. І Там стирчало дуже багато ножів вже, але це ще один ніж в спину ULA, а може і не в спину, може і в обличчя, хто знає, які у них там стосунки. І ULA переживають погані часи. Якби не мілітарні контракти, на які вони підв'язані, які потребують дофіга сертифікацій і які коштують набагато дорожче, ніж звичайні запуски, де довелось би конкурувати в першу чергу з Falcon 9, яка по ціні просто задавить кого завгодно і по каденсу запуску. Я думаю, ULA вже саме собі там тихенько здохли. Бо Вулкан, який коштує 110 мільйонів за запуск приблизно, і до сьогодні Вулкан літав лише тричі, а це фактично їх основна зараз і чи не єдина ракета операційна, і в майбутньому це їх поки що єдиний план порятунку. І він ще й більше того повністю залежний від Blue Origin, бо літає він саме на двигунах BE-4, які робить для ULA Blue Origin. Так от, New Glenn фактично робить Вулкан непотрібним, тому що основна сила Вулкана була в тому, що він дуже ефективно запускає все на геостаціонарну орбіту і на більш таки енергетично невигідні для інших ракет орбіти. Тобто саме там він міг реально конкурувати з Falcon 9, тому що міг більш ефективно і більше запускати зараз на якісь там високі орбіти. А якщо буде літати ось такий New Glenn, який може 14 тонн на геостаціонарну орбіту запускати, і це, скоріш за все, з урахуванням повернення першого ступеню, тобто 110 мільйонів, які хоче за свої послуги ULA, скоріш за все, будуть просто неконкурентними. І виходить, що Вулкан, не почавши літати, стає непотрібним за умови, якщо Blue Origin зможуть забезпечити достатньо запусків своєї нової ракети, яку вони обіцяють. Поки що вона не літає, тому якийсь час ще для ULA, як на мене, є, але ну, я не бачу перспектив для Вулкана, коли він ще і не багаторазовий. А не багаторазовий означає, що вартість його не може падати, вони не можуть конкурувати. Подивіться на SpaceX. SpaceX поставили ціну в 60 приблизно мільйонів за запуск Falcon 9, але реальна ціна запуску, ну, очевидно, набагато нижча. І саме тому вони можуть бути власним клієнтом по собівартості запускати Starlink. Ну, а всім іншим їм достатньо буде просто трохи дешевшим, ніж усі інші конкуренти. Все інше – це маржа. Але New Glenn може не тільки по ULA бити, а, як на мене, New Glenn також може дуже сильно піджимати SLS, бо поточна SLS може закинути, ось, наприклад, до місяця 27 тонн.
А потенційно New Glenn може закинути 20 тонн, тобто фактично дуже близько. І це без ще потенційної орбітальної дозаправки, яка Blue Origin також буде необхідна для їх місячних місій. Звісно, у SLS є заплановані можливості по розвитку, вони там мають робити блок 1Б, новий другий ступінь, і в цій конфігурації вони будуть потенційно запускати аж до 40 тонн, там плюс-мінус там 38, 42, щось таке. Але якою ціною? Зараз SLS коштує скільки там, 4 мільярди за запуск. Да за 4 мільярди за запуск Blue Origin вам зробить десяток запусків. Звісно, важко поки що оцінювати, скільки Blue Origin буде коштувати запуск нового New Glenn, тому що до сьогодні вони в перший раз були власним клієнтом, а в другий раз вони взяли фактично там символічну суму. Там вся місія Escapade, здається, була менше 100 мільйонів, ураховуючи запуск, і за запуск щось там по різним оцінкам взяли від 17 до 20 мільйонів Blue Origin. Ну, тому що це фактично експериментальний тестовий запуск, і вони були зацікавлені, тому вони поставили таку низьку ціну за запуск. Як бачите, не прогадали. Але здається, знову ж таки, що Blue Origin має змагатись зі SpaceX. Битва двох йокодзун, <laughs> у них є оце протистояння, Безос проти Маска. І зараз от у SpaceX є ці проблеми, у них вибухнула ракета під час тестувань, вони не встигають до HLS, по словам Шона Дафі, і, можливо, треба їх поміняти на Blue Origin, а Blue Origin зараз таки успішні, і у них є, от в англійській мові є таке слово momentum, це кількість руху, це кількість імпульсу. Імпульс – це передача моментуму. <laughs> Я досі не знаю гарного аналогу в українській мові, здається, його не існує, але це ось дуже гарно слово описує безпосередньо, що є у Blue Origin зараз. Це, як знаєте, як в футболі. Команда, яка наздоганяє, відігрується, вони забили м'яч і мають оце піднесення моральне. І на їх боці оця кількість руху, оцей моментум. І от здається, що в моменті у Blue Origin саме це зараз є, і вони розвивають цей успіх, але, знову ж таки, я думаю, що оце протистояння, яке ми собі уявляємо, Blue Origin проти SpaceX, воно не зовсім справедливе і не за цим йде Blue Origin. Blue Origin, навпаки, хоче залишитися зі SpaceX наодинці, тому вони в першу чергу будуть підбирати тих, кого ще не з'їли SpaceX в плані ринку запусків. Ну і не тільки запусків, там в подальшому і місячні плани і так далі, але ось в моменті Blue Origin цілиться саме там в ULA і в інших чуваків, які щось запускають. І тому, хоча постійно є оце порівняння SpaceX, Blue Origin, Blue Origin, SpaceX, Starship, новий New Glenn, там бла-бла-бла, Це не протистояння, це навпаки, це вони вдвох намагаються захопити фактично весь ринок і зробити олігополію, як і майже скрізь. Що, як на мене, не дуже добре, але ну, хоча б не монополія буде. Ну, такий собі, так, позитив. Але іншого позитиву в цьому питанні у мене для вас нема. До речі, про тих, кого ще не з'їла SpaceX, пам'ятаєте таку штуку, як Starliner? Декілька разів я вже так напівжартував в цьому подкасті, а тим часом Starliner повертається, бо майже півтора року пройшло з того невдалого запуску, чи напівневдалого запуску. Останній раз, коли доставили двох астронавтів на МКС, а потім не змогли повернути їх на Землю, і було вирішено саджати Starliner без екіпажу, треба було запускати додатковий корабель на МКС, і це була ціла проблема. Але, тим не менш, тепер ми знаємо, що NASA офіційно модифікують контракт з Boeing по Commercial Crew Program, по якому, власне, і мав запускати Starliner людей до МКС. По початковій версії у них було зобов'язання на 6 пілотованих запусків, не враховуючи демонстраційний. Тобто, ось якщо б все йшло по плану, то оцей демонстраційний запуск, останній, який у них був, після нього мало б статися ще 6 пілотованих запусків. Але тепер все міняється. Тепер ми знаємо, що в квітні 26-го року, тобто вже доволі скоро, хоча і не скоро, має статися вантажний запуск Starliner, тобто без людей. Це буде фактично ще один демонстраційний тестовий запуск, але без ризику, що знов щось там станеться не так, і екіпаж, який демонстраційний, буде знов на МКС без можливості повернутися назад. Чомусь цю місію називають Starliner 1, типу все, що траплялося раніше, ми закриваємо оченятки і таке, а нічого не знаю, цього не було, не сталося цього. І ось після цього, в кращому випадку, має потім Boeing зробити ще 3 пілотованих запуски з регулярним екіпажем для МКС. Тобто можна припустити, що це станеться в 27-му, 28-му і 29-му роках, а в 2030-му МКС вже збираються прибирати з орбіти. Ну, про 27, 28, 29 це моя особиста спекуляція, але це було б логічно, і знову ж таки, це за умови, що все пройде ідеально і не буде потреби робити там ще один тестовий запуск. Що це означає? Ну, по-перше, що Boeing поки що не кинули проєкт, хоча він в результаті і так для них вже збитковий, а тут ще й не доотримують грошей, бо замість 6 пілотованих запусків тепер мають всього 3. Тобто це має якось на їх контракті буде відображено. І взагалі мені не дуже зрозуміло, що Boeing будуть робити зі Starliner. Бо, знову ж таки, МКС, ну, відносно скоро закінчиться. Через 3 пілотованих запуски максимум для Starliner.
Потенційно мав би бути попит з комерційними станціями, але А. Ще треба, щоб ці комерційні станції запустились. Б. Треба буде конкурувати з вертикально інтегрованими SpaceX і їх Crew Dragon, а можливо з кимось ще. В. До цього моменту, коли МКС зведуть з орбіти, умовні Blue Origin можуть свою капсулу показати. Тим більше у них є досвід збудування капсул для New Shepard, тому хто знає, до 30-го року Blue Origin можуть включитися в цю гру. Ну і Г. На чомусь сертифікованому треба буде ті Starliner запускати. Я нагадаю, що зараз Starliner літає на Atlas 5. Atlas 5 закінчилося, їх всі існуючі зарезервовано, і вони або для Starliner, або для амазонівських запусків. Звісно, у нас фактично зараз звільняється два Atlas 5, тому що якщо замість 6 запланованих пілотованих запусків, які були до цього у Боїнгу, тепер буде один демонстраційний без екіпажу і ще 3 з екіпажем, то 2 Atlas 5 звільняються, але все одно це всього 2 ракети, і потім Starliner треба пересадити на щось інше, а це щось інше має бути сертифікованим для запуску людей. Потенційно це міг би бути Вулкан. І Вулкан треба буде ще сертифікувати, але ж знов ж таки до 30-го року Вулкан як ракета комерційно доступна і комерційно комусь вигідна може і не дожити. І конкурувати з запуском на Вулкані з запуском на Falcon 9, коли фактично Вулкан чи не вдвічі дорожчий, ніж Falcon 9, це таке собі питання. Тому мені абсолютно не зрозуміло в поточній ситуації, що Боїнг буде робити зі Starliner, і головне, навіщо їм цей Starliner, куди він буде розвиватись, чи буде на нього взагалі хоч якийсь попит, чи буде хоч якийсь попит на пілотовані запуски, окрім як місячних, після 30-го року? Оце питання. Так, будуть, мабуть, якісь там туристичні, ну, я думаю, SpaceX з Crew Dragon собі знайдуть клієнтів. А от всім іншим величезне питання, тому що треба буде знайти, куди літати. Ті ж самі плани по Orbital Reef станції від Blue Origin компанії, вони ніби на паузі. Тому куди літати, на чому літати. І я думаю, що Боїнг в цьому питанні у величезній дупі, але, тим не менш, хоч якісь новини про Starliner у нас є. Ну і ще одна гучна новина з сонячної системи, бо комета ATLAS розділилася на три. Ось ми бачимо фотографії, як розлітається комета на три частини. І пам'ятаєте, що нам казав гарвардський професор Аві Льоуб, що комета 3I ATLAS – це, мабуть, материнський корабель, який зараз розділиться і полетить вивчати сонячну систему, прилетить до нас і буде нас захоплювати. Ну, насправді він такого безпосередньо не казав, але те, що це материнський корабель прибульців, він казав, що він може розділитися.
І якщо ви десь побачите новини, які говорять вам, що подивіться, те, що казав Аві Льоуб, сталося, просто харкніть їм в обличчя тим, хто вам такі новини буде казати. Тому що це інша комета. Так, її також відкрив Атлас. Це система телескопів, яка, власне, в автоматичному режимі знаходить комети. І якщо ця система знайшла комету, її називають комету з приписом Атлас. Але це не 3I Atlas, це не оцей міжзоряний об'єкт, це комета K1 Atlas. Чи як ще її можна побачити, C/2025 K1 Atlas. Ой, це інша комета. <laughs> Комета постійно розвалюється, і це нормально. І хоча це доволі цікава, цікава подія, те, що комета отак розвалюється, ми можемо це бачити, ми можемо досліджувати, що там стається. Як результат, ми бачимо більше внутрішніх частин, ми можемо аналізувати кому, яка утворюється. Але це не та комета, це просто вони мають однаковий припис, тому що їх знайшов один і той же телескоп. Тому якщо десь таке побачите, не ведіться. Будь ласка, я в вас вірю. На цьому моменті цей випуск будемо закінчувати. Велика подяка, як завжди, всім тим, хто підтримує проект, або на Патреоні, або тут на Ютубі стає спонсором. Хай буде з вами сила, і до наступного тижня.